Бачила, в Дії з'явилася єОселя. Кажуть, можна купити квартиру в іпотеку під 3 або 7%.
Звісно, чула. Більше того, можна сплатити лише 20% першого внеску.
А які умови?
Ставка під 3% для військовослужбових за контрактом, педагогів, науковців та медпрацівників. Ставка під 7% для всіх громадян України, які не мають житла та є платоспроможними. Ветерани війни, члени їх сімей та багато інших. А повний список можеш подивитися в Дія.
А для житла є вимоги?
Звісно, під 3 та 7% можна купити лише квартиру в новому будинку або ЖК, або ж в новобудові, яка ще будується.
Може, ще підкажеш, як подати заявку?
Це швидко робиться через Дія у пункті єОселя. Обираєш пропозицію від банку, проходиш перевірку, обираєш житло та підписуєш договір.
Ех, немає зараз у мене стільки коштів.
Заплати 20%, потім здай в оренду і погашай щомісячний платіж з цих коштів. А також обов'язково підпишись на Level Group, там багато всього про нерухомість.